Це була гонка серед українських спортсменів, розповідає, дивлячись на це фото, велогонщик Ростислав Царан.
Там Костя здобув друге місце в індивідуальному гонці з роздільним стартом, і він був одним з найсильніших спортсменів того часу.
Майстер спорту Костянтин Рибарук тут по центру, а ще нині він в думках своїх колег, друзів та вихованців. Для когось став прикладом, когось привів до спорту, каже Ростислав.
Захопливо, і я дуже хотів з ним тренуватися, тому що він міг дати дуже класні тренування, які давали результат.
Сюди Костянтин Рибарук прийшов ще дитиною, розповідає директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Олексій Куценко. 2022-го, на початку повномасштабної війни, звідси ж пішов до військкомату.
Він до мене зателефонував і каже, що буде йти в територіальний центр комплектування, буде йти в армію. Під час служби він і телефонував, підтримував дітей, які в нього займалися, підтримував їх, розповідав, щоб вони не залишали велосипедний спорт, щоб вони продовжували займатися.
Звістка про те, що Костянтин зник безвісти, його колег застала на змаганнях. Відтоді вони всі чекають його повернення, говорить один із перших тренерів спортсмена Віталій Степаненко. Каже, за нього дуже хвилюється. Хлопець ріс на його очах.
Такого відчуття, що зник він повністю, ну, нема і на даний хвилину, скажімо так, що ми ждемо, що він ось повернеться.
Він дуже був відданий своїй праці, роботі, він дуже горів цим, саме жив велоспортом.
Покажи, де татко? Де тато? Отут тато. А тут є тато? Отут татко теж на велосипеді їздить, так?
Свого тата Мирослав бачив 4 рази. Попри це, хлопчик впізнає його на фото. Дружина Костянтина Рибарука Вікторія розповідає, їх познайомив велоспорт. Вона теж майстер спорту, а нині всі сили спрямувала на пошуки чоловіка.
Ми готувалися до літнього сезону змагань, проходили зимову фізичну підготовку. 27 лютого повинні були бути змагання у Львові, чемпіонат України на велотреці в закритому. Але позвонила 24 лютого зранку і сказали, що все відміняється, адже розпочалася війна. Спочатку він був, ну, в загальному він структурі був Національної гвардії України.
Попри це, розповідає Вікторія, чоловік і на війні не розлучався із велосипедом, тренувався між виходами на позиції. Тоді про це розповідав французьким журналістам із телеканалу «Франсе Інфо».
Je pense que les athlètes ukrainiens qui iront aux JO doivent casser la gueule à tous les Russes qui viendront sous la bannière neutre.
А під час відпусток приїздив до своїх вихованців.
Брав нас з Мирославом і їздив на змагання. Тобто це його хлопчик, якого він тренував з самого початку. І це вони їхали командну гонку.
Чоловік зник цьогоріч у березні на Харківщині, каже жінка. Вони з побратимом пішли на завдання.
В Куп'янському напрямку, село Глушківка. Вони вийшли на основні позиції 4 особи. Вони пробули там уже 5 днів, залишалося 2 дні, щоб вони змінилися на ПДД, ну, типу на відпочинок. Але їм в четвер дали зранку завдання, аби ті пішли, побудували хибну позицію. Запускали дрон, заходили групи, які шукали, пошукові, і самі хлопці ходили, шукали, нічого не виявлено. В самому акті розслідування також вказано, що ніяких слідів ні тіл, ні слідів боротьби, ні зброї, ну взагалі нічого немає.
Вікторія вірить, чоловік живий, ймовірніше за все в полоні.
Я довіряю йому як чоловіку, я впевнена, що він впорається і витримає все, щоб там не трапилось. Він лише рахується 3 місяці в зникненні, так? Насправді я без нього вже живу 3,5 роки. Тому насправді я б хотіла, щоб я вже спокійно жила і мала повноцінну сім'ю з цією людиною.
Щотижня Вікторія та Мирославчик беруть участь в акціях за звільнення полонених. Ось цей плакат «Поверніть мені татка» тримає хлопчик. Дружина ж бере з собою прапор, підписаний учнями Костянтина.
Я навіть написала, що він сенс мого життя, я з нетерпінням чекаю тебе, безмежно люблю і все буде Україна.
Тетяна Омелян, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.